Наступна популярна шкідлива порада, дуже близька до масажу, це запишіть дитину на плавання. Будемо говорити просто про плавання малюків, да? Дітей першого року життя. От щось здається батькам, що дитині має подобатись плавати, і це дуже корисно. Ну, дитині може дійсно подобатись плавати в ванні вдома, купатись. Про якусь користь від того, що дитина буде плавати або навіть ниряти, оце взагалі агресивна методика. Коли я бачу, споглядаю це на світлинах або на відео, мені іноді здається, навіщо батьки це роблять зі своєю дитиною, коли там вони рахують 1, 2, 3, потім занурюють дитину під воду, дитина лякається, винирює із води з зляканим обличчям. І чомусь вважається, що це може приносити якусь користь. Як лікар я не дуже розумію, яку користь це може принести. Дитина закінчила свій етап водного розвитку із народження. 9 місяців, 40 тижнів дитина жила у водному середовищі. Все. На моменті пологів потреба жити в водному середовищі у дитини закінчується.